Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми будемо з вами говорити про березневу індексацію для українських пенсіонерів, яка відбудеться в 2024 році. Адже чим ближче так березень, тим більше відкриваються і розкриваються деталі, як саме буде проводитися індексація для українських пенсіонерів. Дуже часто ви мені задаєте питання, що буде з тими пенсіями, так, з тими пенсіонерами, які вийшли на пенсію зовсім нещодавно, тобто в 2022, в 2023 році. Міністерство соціальної політики зазначає, що в першу чергу індексація буде націлена на те, щоб осучаснити пенсії, які було назначено багато років тому. Тому ті, хто вийшов на пенсію в 2022, в 2023 році, можливо, навіть залишаться без березневої індексації, або, можливо ж, буде якась мінімальна доплата. Як було це в 2023 році, так, українські пенсіонери отримали доплату у розмірі 100 гривень. Також Міністерство соціальної політики прогнозує, що пенсія буде збільшена на 13%. Але також міністерка соціальної політики пояснює, що це не означає, що всі українські пенсіонери отримують збільшення своєї пенсійної виплати саме на 13%. Деякі українські пенсіонери зможуть отримати підвищення всього, наприклад, на 7%. Тому, що можу заспокоїти, що березнева індексація відбудеться за планом. Поки що, за інформацією Міністерства соціальної політики, Міністерства фінансів, нічого не буде переноситись, все як було, так і буде. Очікуємо березня. Хочу нагадати, що і в березні буде здійснений перерахунок пенсій у зв'язку з підвищенням розміру прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність. Тобто ті люди, які зараз отримують розмір мінімальної пенсійної виплати 2093 гривні, 2100 гривень, ви вже будете з березня отримувати розмір пенсійної виплати, якщо нічого не зміниться, 2361 гривня. Звичайно, для мене, як і для вас, трішечки запутано і незрозуміло два моменти. По-перше, чому саме так буде відбуватися в цьому році індексація? Адже по факту вийде така ситуація, що в березні отримують підвищення пенсійної виплати, буде дуже важко і складно розібратися, наприклад, вам, пересічному пенсіонерові, тому що частина українських пенсій буде так перерахована у зв'язку з тим, що збільшився прожитковий мінімум для людей, які втратили працездатність, так, тому що він у нас зріс з 1 січня 2024 року, в частині буде проведена індексація.
Звичайно, було б логічніше і краще, щоб з 1 січня 2024 року зросли пенсійні виплати, так як це було раніше, так як зростав прожитковий мінімум, відповідно і зростали пенсійні виплати, а вже в березні українські пенсіонери змогли очікувати на підвищення своїх пенсійних виплат, щоб також відбулася і для них індексація. Нагадаю, що в цьому році буде за новими правилами, буде діяти бальна система, поки що самих деталей, яким чином саме буде відбуватися підрахунок і збільшення пенсійних виплат, на даний момент немає, адже Кабінет міністрів України має прийняти відповідну постанову, де це буде все чітко вказано. Тому буду тримати так вас в курсі новин. Якщо буде з'являтися нова важлива і корисна для вас інформація, обов'язково з нею буду ділитися з вами.